Вчора ми з вами розбирались із власними страхами і намагались згадати, зрозуміти, що заважає нам злетіти туди, куди хочеться. Так, у чому моє внутрішнє протиріччя? Сьогодні думаємо кожен про своє. Що викликає у вас дисонанс? Що вам заважає спокійно себе відчувати впродовж дня? Які протиріччя ви вирішуєте в собі, в голові, можливо, ні з ким не ділячись? Ось якось цей, цей чоловік сидить на ліжку, на якому спить кохана жінка, ніч позаду. Але ж він думає про щось інше. Ноги у воді, море, схід сонця. У чому моє внутрішнє протиріччя? Намагаємось, намагаємось зрозуміти і вирішити.